Стоп Путін, стоп війна. Вихідними дніпряни долучилися до всесвітньої акції проти путінської агресії. Захід відбувся на площі Героїв Майдану. Попри мороз, там зібралося близько сотні мешканців. Серед них і матері загиблих воїнів. Докладніше далі.
Непереможність, рішучість і вже традиційна тролінгова пісня. На площі дружини та матері загиблих, діти і просто патріотично налаштовані мешканці. У руках фотокартки військових та плакати із нецензурною лексикою. Говорячи про Путіна, слів не підбирають. Називають його психічно хворим та маньяком-вбивцею. Кажуть, Україну не віддадуть.
У нього навіть прізвисько Моль була там, в Дрездені. І він, безумовно, робить свої чорні справи через спецслужби і навіть громадською думку маніпулюючи там у себе в Росії.
Головна думка цієї акції і моя особиста – вбили німецьких фашистів, вб'ємо і російських фашистів. Оце все. Більше нема що казати.
Втім, настає хвилина мовчання, і рішучий настрій учасників змінюється. Матері втирають сльози і щосили притискають до грудей світлини найрідніших – тих, кого забрала гібридна війна.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Олег, єдиний син пані Анни, тиждень не дожив до свого 40-річчя. Служив у 20-му батальйоні полку «Дніпро-1». Загинув під Маріуполем 9 травня, у День перемоги. Ця дата для жінки стала жалобною.
Україну, бо хто як не ви? Я пам'ятаю,
Протест проти Росії, щоб вибили війська, щоб успокоїли.
Спочатку була молодь, потім ми зрозуміли, що молодь поїхала в Київ, а ми тут залишилися.
Молодь не гибла.
От, тримаємося, кожен на своєму місці.
Щоб дуже, дуже хочеться, щоб був мир.
Все для блага нашої неньки України.
Не стримує сліз і пані Тамара. Жінка й досі не може повірити у загибель найкращого товариша Андрія Широкова. Чоловік був снайпером, служив у 54-й бригаді. Синьоокий, з патріотизмом у крові він поліг за батьківщину. Сиротами залишилися п'ятеро діток.
Щоб привернути увагу увесь світ і наших теж політиків, які зараз поїхали відпочивати, канікули об'являють наші народні депутати Верховної Ради. Ми хочемо показати, що в нас біда, що їм треба приймати теж активну участь і зупиняти агресора.
Втім, зупиняти агресора хоча б пропагандою прийшло небагато, близько сотні мешканців. До заходу долучилися вокальні й танцювальні колективи. Вивести війська з окупованих територій, повернути Україні Крим, виконувати Будапештський меморандум та звільнити всіх заручників – це головні вимоги, які ставлять організатори протипутінської акції.
Щоб ми висловили незгоду з цією агресією, протест, не лише незгоду, а навіть протест проти цієї агресії.
Акція проти путінської агресії проходить вже втретє. Цього дня проти ворога згуртувалися мешканці десятка міст України. Минулоріч до заходу долучилося близько 60 країн світу. Інна Мороз, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.